Роби, що маєш ти робити. Тільки вперед завжди йди. Роби, що маєш ти робити. В житті достойний шлях знайди, щоби свободу не згубити. Усьому йди наперекір, що встане на твоїй дорозі. Нікому на слово не вір, стій міцно на любій підлозі. Фортуна любить тільки тих, хто розум має і відважний, хто знає час свій для утіх, честь не зганьбить і не продажний. Іди завжди лише вперед, не гасне хай зірка надії, не все дорога буде мед, але не будь тільки без дії.